Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – приватне акціонерне товариство «Запорізький електровозоремонтний завод». Посада – токар-карусельник. Обов'язки – токарна робота простих деталей і виробів. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 14 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Авто М». Посада – головний бухгалтер. Обов'язки – організація та контроль за веденням бухгалтерського обліку, звітності на підприємстві, облік результатів господарсько-фінансової діяльності. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – 12 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – приватне акціонерне товариство «Запорізький електровозоремонтний завод». Посада – токар-розточувальник. Обов'язка – обробляє особливо складні відповідальні деталі та вузли з великою кількістю зовнішніх і внутрішніх поверхонь. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – 15 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Запорізький сталеливарний завод». Посада – обрубувач. Обов'язка – обрубує, зачищає та вирубує пневматичним молотком на підвісних наждачних верстатах складні відливки та деталі. Умови праці оптимальні, вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата – 10 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець КП НВК «Іскра». Посада – електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Обов'язки – налагодження ремонту і регулювання схем технологічного устаткування, складних електричних схем, автоматичних ліній, а також експериментальних електричних машин, електроапаратів, електроприладів та електричних схем унікального і прецизійного металообробного устаткування. Умови праці шкідливі, вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата 14 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Запорізький механічний завод». Посада – фрезерувальник. Обов'язка – горизонтально-фрезерна та вертикально-фрезерна обробка деталей для рухомого складу. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата 13 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Співдружність Авіабуд». Посада – інженер-технолог. Обов'язка – розроблює, застосовуючи засоби автоматизації проектування та впроваджує прогресивні технологічні процеси, види обладнання і технологічної оснастки, засоби автоматизації, механізації, оптимальні режими виробництва на продукцію, яку випускає підприємство. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата 10 тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ АПГК Дніпровська. Посада економіст з фінансової роботи. Обов'язки: оперативна робота з банківськими установами, робота в системі клієнт-банк, складання щоденного фінансового бюджету. Умови праці оптимальні, вимоги вища освіта. Заробітна плата 18 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Вільнянськ. Роботодавець ТОВ НВО «Ріст». Посада маляр. Обов'язка малярні робота. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 12 тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Ремшляхбуд», посада оператор установки для приготування бітумної емульсії. Обов'язки приготування бітумної емульсії. Умови праці допустимі, вимога повна загальна середня освіта. Заробітна плата 12 тисяч гривень.